Привіт, з вами Kirito, і ми граємо в Minecraft Pocket Edition. Так як я обіцяв, ми пограємо в Майнкрафт. В першу очередь нам треба наробити дерево. Рубимо. Ця серія буде тільки в 10 хвилин, бо як врахувати, це друга серія за день. Або я її випущу в понеділок, завтра. Якщо так, в мене зараз неділя. Нарубимо дерево. Добре. Заходимо. Так, я граю на обновленій версії Pocket Edition. Вау! Текстурпак. Я потім по серії подивлюсь, які в мене є текстурпаки, і поміняю, може. Бо деякі текстурпаки забагані. То багато є добавлено текстур паків та різних інших. Будемо розвиватися тут. Мій улюблений біом. Темні дуби. Беремо руку і даємо шахту. В цій серії ми тільки побудуємо хату, та й будинок маленький, та й все. Поставимо верстачок. Добре, щоб недалеко було поле. Тут спавнились нам овці, свині, корови. Та недалеко шахта. <clears throat> Так, нам би вугілля знайти. Бо щось темно дуже. Так, беремо і копаємо. Добуваємо ми дерево. Ай, не дерево, камінь. Тут будемо собі пару штучок так 16-20. Ой, трохи присідає FPS, тільки 27, 13, 28. На обновленні з текстурпаками мене добре не тягне, то може підглючувати. Мені вже ніби здається, ніби вже ніч настала. Але це не так. Текстурпак просто все затемнює. Правда, треба буде поміняти. Так, небагато. Ну, 17, ще один. Так, вже було парно 18. Виходимо на двір і світло. Вже показано не тут, як звично, в долині коло опіта, а от в кутику. Це обновлення таке. Так, нам треба більше паличок. Робимо палички ще раз. Робимо кироньку, меч. А, на топорик вистачає, вистачає.
Якщо б я ще міг. Я не знаю, чи на цю нову версію є ті моди. Якщо були моди Treecapitator, то я б дерево швидко би робив. На старих версіях 0.15 і далі. І 0.17 був Treecapitator, і я грав з ним. А отут я не знаю, що він є. Бо модів небагато виписали. То обновлення навіть не знаю, коли сталося. Але я грав було по-іначому, може. Ти так, 5 днів 4-3. Майнкрафт в мене самостійно обновлюється, я його не обновлюю. Тому я так і не помітив, коли він в мене обновився. Міг вночі, коли я сплю, обновлюватись. У мене так багато ігор обновилось. Наприклад, тої самої дракономанії обновка вийшла на сундуки і все то саме. Певно, оцього все дерево зробимо і будемо будувати хату. Будиночок зразу креативненький, не коробочку. Все буде по ліпоті. Так, добре. Добуваємо ще оцей. Багато кажуть, що на Pocket Edition дуже тяжко грати. Але то і є правда. Я ще не звик добре до керування, я грав пару раз. З друзями. Я можу знімати і з кимось. Ви тільки напишіть в коментарях. Та й все. Все. Так, трошки переробимо і лишимо собі так 10 таких простих древесин. Дубів. Так, добре. Там з землі беремо. Що от. Так, де б тут та о, є рівна місцевість поки. Тут зразу можна. О. Чи мені піти недалеко, то коло річки? Може, ми навіть зробимо вхід чи підлогу з кирпича, бо я глину бачу. Але розташовуватись ми будемо не тут чи не тут. Точно не знаю. Ліпше заберу верстачок. Можна піти кудись в інакше місце, бо на спавні ми шахту лишаємо тут. Знайти печеру гарну. Кироньку руку. Тут ще додали таке, що він переключати збоку. Ой, блін, ти я шукаю. Щось по трохи присідаю. Буду спати. О, підлагло. 8 FPS. Нормально, при 8 когось починає жорстко лагати. У мене йде ніби по плану. Не знаю, як це на відео, але у мене йде все добре.
Так. Печера. Я боюся ми тут текстурпаками грати. Все так затемнено. До чортиків. Зараз їх, певно, виключу. Я зараз поставлю на паузу і виключу ті текстурпаки. Я знову тут, я текстурпаки не поміняв, бо треба виходити з ігри. На наступній серії вже вони будуть поміняні. Я чую свинок. Треба їх вбити. Хрюшки, ау, хрюндель. Ой, він йде, йде, йде. Ось трохи воно то почало підлагувати. Ах ти, а вон ще є хрюндель. Я точно зараз спущу в шахту, мені треба знайти вугілля. Тарарарара. Все. Ой, я думаю, тут печера. Нема печери. Йдемо в ту. О, там гори. Я люблю в горах виживати. Тут вода! Нічого собі вода просвічується з текстурпаку. Ай, вибачте, рекламу. Вибачте. Так, повідомлення мені то. Так, біжимо. Ух ти! Це вода прозора. Реально. Йдемо далі. Так, підзбираємо, збираємо, збираємось. Сонечко заходить. Нам би дібратися б у той бік і зробити вгорі б нам хатину. О, вугілля! Один блок, нам хоча б щось треба. Ні, я не встигну. Даємо тут собі будинок. Катафалочку. Не хочу чесно бігати. Бо скелет попадеться. Я вам чесно скажу. Я на цілу в Майнкрафті я вмію пвпшитись з монстрами. А от тут, ні. Ой, все темно. Треба факели наробити. О, все. Зараз собі тут невелику шахту вириємо, та й все. Щось затих засильно. Так, поки що все добре йде. Так, риємо, риємо собі, розриваємо. Я, певно, на цьому зараз буду ще закінчувати серію.
У мене тільки один підписчик, а мої лайки набирають тільки 3 лайки. Так. То як мені це розуміти? Може, мені не показує, так як мені друг казав. Добре. Ставимо ще один факел. О. Ні, ну занадто воно затемнює. Я поставив вже 4 факела, щоб було світло. Ну, добре. Ну, як? І на цьому ми, певно, закінчуємо серію. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Kirito. Всім бувайте! Подиш!